Ми тут вам тушонку привезли, там балалайку і прочее, прочее. Нас не били, не катували. Складалось враження, що, да, що ми там наводчики, корректировщики. Влучили вже в сам офіс Червоного Хреста. Мене звати Шатілова Наталія. Зараз я є виконуючою обов'язки голови Дніпровської районної організації Червоного Хреста України в місті Херсоні. Живу я в Херсоні майже все життя, тобто я народилась тут. Якийсь період проживали з батьками в Чехії, але все свідоме життя я знаходилась в Херсоні. Жила здесь, це моє місто. Ніколи не було думки покидати його або кудись виїжджати. Тому для мене Херсон – це, мабуть, це місце, де жила і хочу продовжувати жити в успішному, прекрасному і такому, знаєте, комфортному місті для всіх. Перші дні, коли тільки все почалося, да, ми по місту не дуже їздили, ходили, ми були на зв'язку і, ну, намагалися зрозуміти, да, що відбувається, що буде далі, як нам діяти. І 11 березня я прийшла до обласної організації і сказала, що якщо що, давайте буду допомагати, да, максимально, що треба робити. Оскільки в мене великий досвід спілкування в телефонному режимі, на кол-центри, я працювала, ну, робота була пов'язана з цим, то логічно, що я сказала, що буду займатися телефонними дзвінками, працювати на кол-центрі. І десь 2 місяці я якраз працювала в кол-центрі. Ми приймали заявки по телефону з забезпечення продуктовими наборами, заявки на ліки, які були в наявності, і інші питання, там індивідуальна допомога, евакуація, теж наш загін евакуював зі Станіслава людей, коли там військові дії були, з Олександрівки намагалися вивезти. Тобто це теж було таке, знаєте, координація дій стосовно там допомоги будь-якої по місту і по області. По-перше, коли війна почалась, да, то багато торгівельних марок і крамниць, да, там, супермаркетів, от, наприклад, Сільпо, вони передали на Червоний Хрест багато продуктових запасів, тому що вони не планували продовжувати працювати в окупації. І стосовно продуктових запасів, да, доволі довгий період ми користувалися і надавали саме те, що нам передавали підприємці. Був такий запас. Потім наше Національне товариство Червоного Хреста, наше українське, Надавали фінансово, допомагали через банківську систему закуповувати продукти харчування українського виробництва. Ну, і ми формували, надавали продуктові набори теж людям, які потребували цього. Коли почалася ізоляція, тобто ізолювали Херсонську область, ну, Херсон як мінімум, і нам не могли наші місії доставляти гуманітарні вантажі, ну так скажемо, організовано і офіційно, тому що не пропускали їх. Я теж є така історія, коли груз ООН, вантаж гуманітарний, який намагались до Херсонської області завести, це їхали 20 фур, 20-тонників, там були і ліки, ну і все-все-все, що там потребували люди в Херсонській області. Вони їздили десь місяць по периметру окупації, скажімо так, да, і так і не завезли до нас. Тому що обіцяли пропустити, потім, коли під'їжджав вантаж, їх не пропускали, і так от повторювалось там на різних пропускних пунктах. Чому гуманітарку не допускали? Тому що вони почали завозити свою. Був гуманітарний штаб Росії тут у нас в Ювілейному, і спочатку, да, перший там якийсь там певний період часу вони завозили свою гуманітарку і роздавали. Для чого це робили? Щоб не було конкуренції, да? Тобто, що все плохо, а ми тут хороші, ми прийшли вам допомагати, ми тут вам тушонку привезли, там, балалайку и прочее, прочее. То есть мы ваши, мы к вам пришли, мы здесь навсегда. Ми працювали паралельно, нам не забороняли, да, там певний час працювати, надавати гуманітарну допомогу. Коли наше ЗСУ почало точечно, да, прилітати почало, да, на їх, до їх скупчення, вони евакуювали всі свої гуманітарні штаби, там банківські системи, там пенсійний фонд і все інше. А тоді ставило питання, що окрім нас і волонтерських груп, які залишились в Херсоні, більше нікому, ну, не було можливості надавати гуманітарну допомогу для населення. Ну, тут вже почались великі-великі проблеми, тому що якщо спочатку щось там, ну, певний період пропускали, через там спочатку там Снігирьовка, Василівка, там, ну, ці пропускні пункти Кривий Рог, а потім вони заблокували, тобто нічого не дозволяли провозити з гуманітарної допомоги, з ліків, із товарів. Тому єдине, що можна було купити, да, і допомагати чим, тільки те, що було в Херсоні. Запаси були там у Мирошника наших українських товарів, і ми донатили нам гроші, і ми закупали вже тут на місці і фасували, надавали гуманітарну допомогу таким чином. Деокупація, да, звичайно, Приїхали фонди багато, почалася міжнародна гуманітарна допомога, вся Україна допомагала, змінилася ситуація, і люди, да, отримали допомогу дуже в нормальних об'ємах, скажімо так. Що стосується регулярності, да, ну, взагалі гуманітарна ситуація зараз така дуже цікава в нас. Перші дні, коли почали заїжджати фонди і почали просто безконтрольно прямо на площадях, да, там, на певних локаціях, там 6-7 фондів одночасно роздавали все, там, кому попало, да, там, одним і тим же людям, які приходили. Ми казали про те, що люди, які потребують, вони не дополучають цього, тому що вони не будуть стояти в чергах. Матуся там з маленькою дитиною не буде стояти 3 години на холоді, да, там, з візочком з дитиною, щоб отримати памперси. На жаль, ну, не буде. Тому до неї не доходить та допомога. І ми почали казати про те, що давайте будемо адресно працювати. Все ж таки з людьми маломобільними, все ж таки з людьми, які там не можуть самостійно там далеко переміщуватися. Зараз ми працюємо так. Багато фондів припинили завозити гуманітарну допомогу до міста. Вони зараз переключились на села. Знаєте, в нас такі крайності. Спочатку всі кинулися в місто, зараз всі кинули місто. Тобто в Херсон зараз не завозиться дуже мало гуманітарної допомоги і продуктової в тому, ну, числі. Люди раз в місяць звикли там, не то що звикли, їм сказали, що раз в місяць будуть надаватися там продукти для родини. Зараз вони приходять на ці пункти видачі, а продуктів нема. І кажуть, що все. Ну, тобто ми не знаємо, як це буде, коли це буде, а ми тепер працюємо у селах. І от ми теж звертаємося до наших там донорів, да, або до міжнародних фондів, кажемо, що ну давайте якось будемо в місті щось там робити. А вони сказали, ні-ні-ні, в нас тепер помінялись пріоритети. Ми тепер будемо в села возити, бо там печаль-печаль, а в місті в нас все добре і хорошо. На жаль, це не так. Це стосується не тільки волонтерів, а, мабуть, кожного, хто знаходився в окупації, дуже лячно було ввечері і вночі. Тому що будь-яка автівка, яка заїжджала у двір, да, там будь-які сторонні там, звуки, да, шум, це викликав побоювання і, можна сказати, паніку, тому що дуже багато історій були, коли вночі приїжджали машини, людей забирали, робили обшуки. І це дійсно таке було дуже небезпечний час вночі, коли ти реально боявся, що до тебе можуть прийти. І не відкрити двері не варіант, тому що ви ж теж, мабуть, чули, да, знаєте, що двері виривали, там, їх випилювали, там, ну, тобто Ти не захищений у себе в домівці, да, в своїй квартирі. Якщо ми звикли, що там до нас, якщо приходять там органи, да, поліція або щось, то це офіційно, це ти можеш відкрити, можеш не відкрити. Тебе можуть забрати по наклепу сусідів. Потрапили якраз ми втрьох, якраз забирали нас. Ну, це я теж кажу про те, що, мабуть, бренд Червоного Хреста, репутація організації міжнародної, да, таки зіграла свою роль, і ми там були, ну, менше ніж двоє суток, дві доби, і до нас не застосовували всі ті жахи, які ми чули, які ми знаємо, з людьми спілкувалися, з нашими колегами. Тобто нас не били, не катували. Це була така, я розумію, превентивна екскурсія, скажімо так, да, щоб ми розуміли, що якщо ми будемо там поводити себе якось не так, то нас вже заберуть і ну, все буде жахливо, скажімо так. Нам про це, коли випускали, нам так і сказали. Ніякої там Женевської конвенції, права людини, все це таке, знаєте, не про що. Це камери, слідчі ізолятори, які та діючі, камери, в яких максимум там 3 людини повинно знаходитися. В цих камерах знаходилось 8, 6, тобто мінімальне це 5. Було от буквально там до мене там за кілька днів було 8. 8 дівчат, які знаходились там, ну, в така кімнатка маленька, скажімо так, яка не провітрюється, не відкривається там ніяке вікно, це залізні двері, це туалет, не туалет, а це загородка така, да, за якою там є, ну, знаєте, така дирка, скажімо, і умивальник, рукомийник, да, там, де є вода. Це все в камері. У нас є така гіпотеза, да, одна із, оскільки ми їздили по селам, нас забрали 31 серпня, 29-го ми були в Степанівці, їздили, 30-го туди прилетіло на їх блокпост, і 31-го ми їдемо в Чорнобаївку. Ну, тобто, може таке, що дійсно були певні моменти, що вони думали, що ми такі перевіряли телефони, да, і що ми такі їздимо і якось там інформацію збираємо, щось передаємо. Тому що коли нас тільки затримали і з нами там на нас дуже тиснули військові, да, які стояли там на цьому блокпосту, то складалось враження, що, да, що ми там наводчики, корректировщики и всех пацанов, которых убили, да, это только из-за нас. Типа, так вот чем занимается Красный Крест. Теперь все знают, да, что вы террористы там и прочее, прочее.
Ми ж теж дуже-дуже чекали, коли нас звільнять, і нам всі казали, і ми з собою, да, розмовляли про те, що як тільки нас звільнять, то нас почнуть розкатувати точно так же, як Миколаїв. Ми розуміли, да, що якщо вони відійдуть на лівий берег, і вони будуть там, їх звідтіля, ну, дуже тяжко, да, прибрати, і що нас будуть обстрілювати. Ми бачили Миколаїв від нас, да, стріляли по Миколаєву, ми чули, як воно вилітає, і ми знали наслідки цього. Ми дуже, ну, це дуже тяжко, коли ти розумієш, що від тебе, да, розкатують наше сусіднє місто, да, що гинуть люди, що від тебе стріляють з Херсонської області, з-під Херсона. Да. І ми розуміли, що ми з такою ж ситуацією будемо опинятися. Тому як тільки нас звільнили, як тільки з'явилася змога виїхати, багато людей почало виїжджати, да, з дітьми і з літніми людьми, тому що всі розуміли, да, що не буде, було більш-менш безпечно, поки ми були в окупації. Тому що ми знали, що ЗСУ не будуть обстрілювати місто, да, що вони дуже точечно працювали, і ми раділи, коли прилітало. Да, це було таке, ми ж їздили, дивилися, що це круто. Да. І ми розуміли, що коли нас звільнять, то орки так не будуть себе поводити. Тобто нас будуть просто обстрілювати, знищувати, скажімо так. Це було 15 грудня, воно прилетіло не по Червоному Хресту, десь в будівлю не попало. Якраз у нас була гуманітарна програма World Food, це по роздачі хліба і консервів. У нас раз там в 2 дні привозили до нас гуманітарну допомогу і збиралась дуже великий натовп, тому що знали, що сьогодні будуть видавати продукти. Звичайно, це було десь 500-1000 людей, да, тобто від 300 одночасно. Ну, ми дуже швидко їх відпускали, але це натовп. Дійсно, дуже багато людей було. Ми спочатку, коли б зателефонували, були дуже такі панічні, скажімо так, інформація. Ми думали, що жертв дуже багато, тому що сказала, що там дуже багато людей була, там типа кров, там, ну, люди лежать, і ми думали, що це дуже катастрофічно все. Потім нам сказали, що загиблих двоє, поранених троє, і одна з них наша Віка. Я її знаю з моменту, коли вона почала працювати вже волонтером під час окупації. Десь на момент її загибелі це півроку. Вона працювала на зелених хуторах Таврії, вона дуже Креативна, вона дуже творча. Напередодні її загибелі вона принесла до офісу три рамки такі в формі серця, да, зроблені, в які написано «Love». І вона мені її подарувала в ранок, коли вона загинула. Коли організували центри видачі гуманітарної допомоги і опублікували їх на сайтах, да, на публічних якихось там ресурсах, ми тоді вже почали побоюватися, що біля цих центрів збираються великі натовпи, і знаючи, що прилітає, ми розуміли, що, мабуть, це дуже небезпечно. Рівно через місяць влучили вже в сам офіс Червоного Хреста. Це була ракета, яка влучила чітко в кабінет нашого голови. Там у нас зберігалася гуманітарна допомога. Там були в нас гігієнічні набори, які ми, ну, собиралися, планували там в понеділок віддати. На щастя, просто на щастя, що там приймальня, і завжди волонтери, там інтернет непоганий, да? І наша молодь там завжди тусувалася. Вона там сиділа, спілкувалася саме в цій приймальні. І коли нам зателефонували, сказали, що прилетіли, у всіх зразу, ну, обірвалося серце стосовно того, що там хтось завжди є. А на щастя, нікого не було. Вони снідали, да, десь в підвал спустилися, і от сам цей момент це трапилось. Тобто ніхто, жодна людина не постраждала, хоча велика пожежа була, тому що перебили трубу газову і там все це гасили. Але наші волонтери всі цілі, і це, я не знаю, це, мабуть, купол якийсь там стояв на цей момент. І от після того вже як офіс закрили і там не працював вже обласна організація, тому що там неможливо працювати, да, там, ну, все безлад і розруха, скажімо так. Ще раз поцілили вже от буквально недавно, нещодавно, це ще раз поцілили в Червоний Хрест. Коли зник зв'язок, наші хлопці їздили по тих адресах, які вони пам'ятали і до яких бабусь вони завітали. Вони просто їздили, об'їжджали без телефона, вони намагались там достукатись в під'їзди, без домофонів, не знаючи, да, нічого. І вони вперто і дуже, скажімо, самовіддано, да, витрачали дуже багато часу, ресурсу для того, щоб, знаючи, да, історію, що є бабусі, які не можуть спуститися. Є багато покинутих людей в нас, на жаль, зараз вони теж знаходяться тут. І вони без зв'язку, без попередження брали і їхали, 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 об'їжджали і намагали, і достукувалися, і чекали, поки там під'їзд відкриють. Да, там пішки з велосипедами підіймались там на 9-й поверх. Це такі, знаєте, Ну, багато таких історій насправді. Є історія, коли жінка у нас по сусідству десь на Московській прийшов така доволі молода людина, ну, хлопець такий, ми ще здивувалися, думаємо, ну, такий, не потребує, мабуть, допомоги, прийшов, да, до Червоного Хреста. Він розповів, що це не для себе, що в них є сусід. Жінка в перші дні там, перед окупацією поїхала на похорон у село. І все. Його вона зачинила, тому що він, ну, така пожила дуже людина похилого віку, щоб до нього ніхто не вдерся, чи він не там десь не потерявся. Вона його зачинила і ключі забрала з собою. Ну, така історія. І сусіди, знаючи це, йому кожного дня там на мотузці він спускав якісь там відерце, вони йому збирали там продукти, да, там, і кожного дня вони так піклувалися про свого сусіда. Мій знайомий, він сказав таку фразу, яка мені дуже запам'яталась, і, мабуть, це теж вплинуло на мене, да? Коли він сказав: ми кажемо, що Херсон – це Україна. Якщо всі українці вийдуть з Херсону, знаєте, як брошений корабль, да? Коли кажуть, що якщо команда покидає, да, корабель, там, судно, то це вже, ну, будь-який, хто зайде на нього, це хазяїн. Да? Ми дуже, от, було таке побоювання, що якщо всі вийдуть, то це вже не буде Херсон Україна. У кожного своя історія, мабуть, чому залишилась. Потім, коли ми побачили, що людей побросали, рідні, там діти, просто покинули батьків. Батьки не захотіли виїжджати, діти поїхали, а батьки залишились тут. Якщо там, допустим, діти виїжджали і батьки були більш-менш в такому стабільному стані, да, то потім траплялися там інсульти, інфаркти, і людина ставала безпорадною. І тоді там виручали сусіди, зверталися до нас, і ми максимально, да, теж включались, допомагали. Зараз така ж історія. Ми не скорилися тоді, і зараз теж це таке, знаєте, принципова вже позиція. Ми їх пересидимо тут, ми їх такі доб'ємо, щоб Херсон вже був не тільки вільним, да, а ще й безпечним місцем. <laughs> Після перемоги ну, буде відпустка, мабуть, так, десь, мабуть, на тиждень-два, ну така невеличка. Хочу поїхати по Україні, хочу поїхати до тих людей, які допомагали. Дуже-дуже ми здружилися, багато друзів з'явилося. Ми поки не можемо і в Херсон запросити, да, небезпечно зараз, а поїхати до них, запрошувати у гості, подивитися, познайомитися. От. А потім будемо відновлювати, будемо відстроювати, будемо життя налагоджувати. Хочу, щоб Херсон був успішним, красивим, да, безпечним містом.